Телефонна розмова Трампа і Путіна відбулася. Напередодні Нью-Йорк Таймс порівняло цю подію з Ялтинською конференцією тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ось що писали автори Нью-Йорк Таймс. Цитуємо. Якщо послухати, як зустріч описує президент Трамп, він і президент Росії Володимир Путін ось-ось матимуть щось схоже на їхній власний варіант Ялти, коли великі держави визначали кордони в Європі. Тепер, після телефонної розмови, світові видання констатують: Трамп і Путін домовились домовлятися. Аналітики Київського безпекового форуму зазначають, що Путін відмовився підтримувати безумовне і всеосяжне тридцятиденне перемир'я, на якому наполягав Вашингтон. Натомість російський диктатор висунув такі вимоги. Перше – блокування іноземної військової допомоги в Україні. Друге – зупинка доступу до розвідданих. Третє – зупинення мобілізації в Україні. Російський диктатор погодився на частину пропозицій про взаємне утримання від обстрілів енергетичної інфраструктури, а також про розгляд умов перемир'я на морі. Водночас аналітики Київського безпекового форуму вказують на розбіжності. Вони звертають увагу, що у звіті Білого дому вказано про досягнення домовленостей про припинення атак на енергетику й інфраструктуру, у той час, як у прес-релізі Кремля йде мова лише про енергетичну інфраструктуру. Що це? Відмінність позицій чи проблеми перекладу? Чи входять до цього переліку українські готелі, лікарні, дитячі садочки? Чи лише російський ен пе зе? Під час розмови обговорювалися й питання, пов'язані з двосторонніми відносинами та світовою безпекою. Це частина стратегії Путіна на втягування США у перемовини з широкого кола проблем, у якому Україна має стати лише одним з елементів. Така стратегія сприяє відновленню місця Москви у світовій політиці. Чи зроблять у Вашингтоні правильні висновки з цієї розмови? Головним має стати розуміння того, що зупинити війну не вдасться лише одними пряниками для Кремля. Час вдаватися до посиленого політичного й економічного тиску на Москву. Водночас збільшувати військову допомогу Україні. Лише усвідомлення перспектив поразки може змусити Кремль відмовитися від агресії, зазначають аналітики Київського безпекового форуму. З повним текстом аналітичного огляду ви можете ознайомитись в соцмережах Київського безпекового форуму. Посилання в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити актуальні огляди та першими отримувати перевірену аналітику.